У Коломиї утворили ланцюг єдності. Люди взялися за руки вздовж головної вулиці міста. Таку акцію у різних куточках України проводять щороку до Дня Соборності нашої держави. Вперше така подія відбулася 21 січня 1990-го, коли близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ у день злуки ЗУНР та УНР. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії.
Такий флешмоб акції «Ланцюг єдності». Зараз як ніколи необхідна єдність, патріотичний дух, враховуючи те, що у нас зараз багато переселенців. Ми хочемо, щоб вони відчували нашу підтримку, розуміли, що ми за соборну, єдину, неподільну Україну. Ми хочемо цією акцією також підкреслити, що ми підтримуємо учасників АТО, які зараз воюють. Люди беруться за руки, це такий символічний жест допомоги, підтримки, єднання, братерської любові.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!
Це означає, що кожна людина, яка тут є, вони об'єднуються в ланцюгу єдності для того, щоб показати, що вони є єдина країна, єдині люди, і всі вони приходять заради того, щоб відвідати цю акцію як справжні українці.
Цей ланцюг єдності насамперед показує те, що ми маємо триматися разом, що ми маємо бути єдиним народом в єдиній нашій Україні.